Майонез вийшов дуже смачний, густий та ароматний. Таємниці виготовлення смачного домашнього майонезу. Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. Майонез – універсальний соус, який подобається багатьом, але не всі знають тонкощі його приготування. В цьому відео я розкажу вам, як готую домашній майонез я по своєму улюбленому рецепту. Для приготування нам знадобиться, по-перше, куряче яйце, а по-друге, олія. Ну і, звісна річ, нам ще потрібно буде сіль за смаком, чорний молотий перець, а для пікантності я буду використовувати сік лимона та гірчицю. Стосовно секретів приготування домашнього майонеза, то, по-перше, всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Це дуже важливо. А по-друге, якщо брати яйця в магазині, то майонез виходить більш світлого кольору, а якщо використовувати курячі яйця домашні, то, відповідно, майонез буде більш жовтого, більш такого насиченого кольору. І, на мою думку, майонез, приготовлений з домашніх яєць, виходить більш смачніший. То є факт. А перед тим, як я розкажу вам третій секрет, ви не забувайте ставити лайк та підписуватись на мій канал. Мені важлива ваша підтримка. Дякую. Так от, стосовно третього секрету. Для приготування смачного домашнього майонезу краще використовувати соняшникову олію, а не оливкову. Тому що оливкова олія, вона дає гіркоту, а соняшникова вона більш така приємна на смак. Тому третій секрет – краще для майонезу соняшникова олія. Стосовно четвертого секрету. Якщо хочете приготувати домашній майонез з цікавими смаками, експериментуйте зі спеціями. Можете використовувати різні комбінації спецій і, відповідно, за їх допомогою отримувати той чи інший смак. Ну, а п'ятий секрет, це навіть не секрет, а правило. Пам'ятайте, що домашній майонез може зберігатись в холодильнику не більше трьох діб. Давайте починати готувати домашній майонез. Для приготування візьмемо одне яйце та сто п'ятдесят мілілітрів олії. Майонез я буду готувати за допомогою такого кулінарного девайсу, як блендер. Для цього ми беремо чашу блендера та вибиваємо сюди одне яйце. Особливістю приготування майонеза є те, що спочатку взбиваємо яйце і поступово додаємо до нього олію. Тому, що я роблю? Я беру чашу блендеру з яйцем, вставляю туди сам блендер, а зверху наливаю олію.
Внизу яйце, блендер і зверху наляли олію. І починаємо поступово взбивати. Таким чином майонез взбився дуже легко і просто, без особливих ускладнень. Е, тепер нам потрібно сіль за смаком. Я використовую десь одну четверту чайної ложечки, ви дивитесь, як ви хочете. Додаємо солі. Далі додаємо трішки чорного молотого перцю, це за бажанням. Додаємо перчику. І для пікантності візьмемо з лимона, я одну чайну ложку лимонного соку додаю. І додаємо лимонний сік. А ще додам сюди чайну ложечку гірчиці. Ви також дивитесь за своїм смаком, скільки хочете ви. І ще раз проходимо трішки блендером, перемішуємо додані компоненти. Пробуємо. Клас! Тепер можна його поставити в холодильник, щоб він трошки охолов. А ви не забувайте ставити лайк та підписуватись на мій канал. Дякую!